У Городоцькому горлісі зазначають, що випадкові люди тут не затримуються. Якщо є любов до лісу та відсутній страх перед роботою, тут залишаються надовго. Як, наприклад, Віктор Гуменний, який працює на підприємстві понад 20 років. Чоловік зізнається, що ліс для нього – це і робота, і відпочинок.
Природа, це здоров'я наше. Так що садимо, прочищаємо всі ділянки. Так, і кожен рік маємо роботу. Ліс це віддихаємо. Вже й на пенсії, але ще не гонять і працюють.
Валерій Короташ зазначає, лісники – це основа лісогосподарства та додає, що злагоджена робота колективу, коли кожен відповідально ставиться до своїх обов'язків, є запорукою збереження природних ресурсів України.
Завжди працівник лісу, зокрема лісник, хто є основою лісового господарства, хто є фундаментом лісового господарства, хто є господаром в лісі, з кого починається все лісове господарство, це є посада лісника. Вітаю вас з Днем працівника лісу. Ціню, горджусь тим, що я керую таким хорошим, злаженим колективом.
Привітати працівників Городоцького лісового підприємства приїхали і представники Хмельницької районної ради. Вони подякували колективу за роботу та вручили подяки і коровай.
Напередодні дійсно Дня працівника лісу ми приїхали привітати один з дружніх колективів підприємства «Горліс», на якому працюють дуже професійні люди, люди, які люблять ліс, люди, які люблять навколишнє середовище, люди, які доглядають ліс і є прикладом для нашого суспільства в цілому, адже любити природу природа – це наш дім, і тому ми змушені її любити, поважати і все робити для того, щоб вона розвивалася і надавати ті чи інші умови, в яких буде комфортно нам співпрацювати людині і природі.
А Олена Гріх висловила подяку не лише від Городоцької міської ради, але і від військових, яким городочани допомагають від початку війни.
Спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Горліс» є міцною і надійною опорою як для громади, зокрема, так і для підрозділів Збройних сил України загалом, тому що саме цей колектив мовчки від початку повномасштабного вторгнення робить величезну роботу. Вони допомагають підрозділам, вони допомагають окремим військовослужбовцям, землякам. Тому я висловлюю слова щирої вдячності Валерію Івановичу Короташу, всьому колективу «Горлісу», тому що вони насправді заслуговують на тільки найкращі слова і на щиру вдячність. Разом до перемоги, слава Україні! І, власне, на таких патріотах тримається наша держава.